Місто Ніжин отримало два міста-побратима у Німеччині. У ході німецько-української конференції муніципальних партнерств міський голова Ніжина Олександр Кодола та очільник Нойштадта Німеччина Мірко Шпікерман підписали меморандум про співробітництво з німецьким містом Нойштадт у Гольштейні. Близько року ці міста комунікували, очільники міст виходили на онлайн-зв'язок для узгодження офіційних процедур та визначення потреб обох міст. Олександр Кодола, міський голова Ніжина, подякував жителям Нойштадта за ту допомогу, яку вони зібрали для міста Ніжин минулої зими. Мер міста Нойштадт Мірко Шпікерман висловив слова підтримки українському народові, а також зазначив, що Нойштадт сприятиме всебічній допомозі та дружбові двох міст – Нойштадт та Ніжин, Чернігівська область, Україна. Як відмічає прес-служба Ніжинської міської ради, важливо відмітити, що контакти між містами допоміг налагодити уродженець Чернігівщини, який вже багато років мешкає у Німеччині, Олег Береснев. Співпраця між Ніжином та Вольфсбургом, потужним містом, де функціонує концерн Фольксваген, також розпочалась завдяки активній громадській позиції мешканок Чернігівщини, які проживають у Вольфсбургу з початку повномасштабного вторгнення. Це Анна Селезньова, Юлія Тонь та Тетяна Овсієнко, а також очільник польського товариства у Вольфсбурзі Адам Чемняк. Таким чином, можна з упевненістю сказати, що українці, які мешкають за межами нашої держави, стали дієвою силою, що допомагає українським містам знайти підтримку та допомогу в Європі та за поза її межами. Робота над налагодженням співробітництва тривала останні півроку. Як результат підписання угоди про партнерство між містами в особі їх очільників Олександра Кодоли та Деніса Вільмана, яка забезпечить різнобічну співпрацю між містами Ніжин та Вольфсбург. Підписання угод відбулось на шостій німецько-українській конференції муніципальних партнерств за участі президента Німеччини Франка Вальтера Штайнмаєра, мера Києва Віталія Кличка та представників українських та німецьких муніципалітетів. Тож вітаємо місто Ніжин і міського голову Олександра Кодолу з двома новими містами-побратимами.